Світлою суботою вас, дорогі краяни, хай Бог благословить всіх нас за молитвами нашої єдиної пречистої мами Марії, і хай здійсняться наші добрі мрії.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарита, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарита, ти притулись до серденька Марії.
Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна, слава Україні і героям слава з Богом і Богородицею. З Івано-Франківська вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у дві тисячі шістсот шістнадцятому фільмі «Поклик Христа і УПА» у світлу п'ятницю двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року від чудотворного Хреста Кобзаря. Благослови вас Боже на все святе і Гоже, і хай благодать Божа у вас і навколо вас скоріше переможе. І хай Бог явно славно, сонячно воскреслими героями нам допоможе, і буде перемога України, Русі і всіх друзів наших разом з Богом у найближчі тижні чи місяці. І в цю п'ятницю святу, яку ми називаємо світлою, на жаль, маємо сумні, погані звістки ми, як по Україні все більше трагічних подій, все більше смертей, каліцтв. Ви знаєте, що в траурі сьогодні Київ. І нагадаю вам слова Пречистої Богородиці Марії, що хочете ви, щоб скоріше святі на поміч нам прийшли, щоб були зменшені страсті ваші, вашої родини, нашої єдиної козацької родини України і всіх людей Божих, то Франківську є за п'ять ран Христових, п'ять чудотворних хрестів, дорогі мої, і в п'ятницю останню квітня календарну маю вам нагадати, де вони саме є. І сподіваюся, що совісні люди туди прийдуть, запалять лампадки чи приїдуть і помоляться щиро не тільки за свої наміри, а за всі наміри святі, що просить Пречиста Богородиця Марія. Пам'ятайте, що тоді Бог більше вислухає ваші молитви, тоді Бог скоріше поможе вам в малих клопотах, а в найважчий час після зяви лже Христа Після спроби окупації всієї України, Європи і наступу на Канаду і С Ш А з боку об'єднаних сил рашофашистів, китайців, корейців за гроші глобалістів, сатанистів, за що є сумні пророцтва впродовж років, кажу я їх, то Бог скоротить ті дні, або до тижнів, як я говорив, буде наша перемога, або до трьох місяців. Крайній термін Матінка Божа передала при невірстві людей, при неймовірно більших страстях, Бог все одно проявить милосердя своє. Четвер, чотирнадцятого серпня, прийде на поміч нам та іншим Божим людям перед святом Преображення. Нагадаю вам я, що саме Бог показав велике чудо біля Страсного Хреста України, явивши своє лице вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року. В цьому році буде чотири роки, як сталося чудо це. І я казав, що можете відправляти на експертизу, що це не є якесь фото, відео, монтаж. Це правда, що Бог живий, що Бог поміж нас. Черговий раз на нині Бог показав прекрасний мені пророчий сон, як неминуче буде спасіння України. Не з гробів, а з сонця неба храмів воскреснуть наші славні герої, друзі УПА Зе Се У. І Бог поможе нам виграти війну, і вся надія на Бога має бути покладена. Коли Бог на першому місці, то все інше стане на свої місця. Але тим Богом має бути саме Ісус Христос, не Крішна, не Будда, ні інші всякі там лжебожки. А саме той Ісус, якого прославляємо ми у ці дні, згадуючи Його сонячне Воскресіння. І те, що Він сорок днів був після Воскресіння на землі, потім вознісся на сонце в четвер, і в четвер має прийти. І нагадаю вам я, що апостоли тоді були перелякані, коли Ісус вознісся на сонце, і Він сказав, до десяти днів моліться і шестя Духа Святого, Духа мужності, мудрості, правдолюбності, терпеливості, віри, надії, любові, це дари Святого Духа, нагадаю вам я, зійдуть на вас, але будьте найбільш улюбленої і мною, і Богом Отцем, і Духом Святим, Матінки Пречистої, Пресвятої Марії. І так і сталося, тому в найважчий час, у цю останню п'ятницю перед тим, як ми будемо прославляти Пречисту Матір Божу Марію в травні, Ми подякуємо і Богу, і Божій Матінці за всі ласки їхні, що перенесено ще пришестя лже Христа було е, тим, що Бог забрав у пекло лже папу, як відомо вам. Творіть собі кумира. Кайтеся ті, які думають, що е, той лже папа більше любив Бога і Богородицю, аніж Путіна, Москву і сатану, і гроші злі. Оте, що той лже папа в пеклі чекає Трампа, Путіна, скоріше пришестя, е, то передала Пречиста Божа Мати і Пресвятий Бог особисто мені і ще деяким утаємненим візіонерам. Тому завтра особливо помоліться, дорогі мої, за нашими воїнами дорогими, які відійшли, це дійсно справжні Божі герої. Дехто з них при житті, звісно, мав, як всі люди, гріхи. Десь ті, за які вони є ще в чистилищі, тому збільшіть свою молитву. І нагадаю вам я, що сьогодні особливий день молитви у Міждугор'ї двадцять п'ятого числа, а завтра двадцять шостого і двадцять сьомого числа день молитви у Закарпатті в Джублику. Потім Пречиста Божа Мати кличе останні три дні кожного місяця самостійно приїжджати і молитися у нас в Франківську. На жаль, священики і єпископи не кажуть це, але ви, ті, хто буває особливо на прощах, на службах Божих, на вервичних молитвах, агітуйте людей робити те, що каже Пречиста Божа Мати. Пам'ятайте, що Ісус, наш Пресвятий Бог, продовжує страждати у серцях всіх тих людей, які совісні, що прийняли причастя або через церкву, або святе причастя духовне, навіть не маючи змоги прийняти причастя в церкві чи вдома, як це передав я від Бога. Ісус іде і з нами невидимо у всіх страстях, у всіх болях і Пречиста Божа Мати. Тому нагадаю вам я, що єдина в світі є хресна дорога УПА і Марії, встановлена в чистий четвер, двадцять четвертого квітня дві тисячі восьмого року, і за невірство людей, які не хотіли йти на ту хресну дорогу, має не сто двадцять три кілометри, як хресна дорога УПА і Бога, а всього сімсот сімдесят сім метрів, котра є в центрі міста Франківська, позаду облмуздрамтеатру, нагадаю вам я, де є Страсний хрест України, навколо нього є вона. І та хресна дорога встановлена була саме в годині Божого милосердя.
З п'ятнадцятої по сімнадцяту годину Божа Мати благословила, щоб я намалював сонячним колом хрести і числа п'ятнадцяти стацій хресної дороги, торкнувшись тих дерев своєю пречистою рукою. Потім були зяви її в наступні дні святих, які цілували ті хрести.
Це робив навіть Бог Ісус.
Хрести тричі замальовували. Спочатку помаранчевим кольором, потім світанковим лимонним навесні дві тисячі чотирнадцятого року. І далі ще більше війни благословила Божа Мати золотим кольором їх замалювати. І люди не повірили в це, нагадаю вам я, люди не йшли молитися, де передали Бог і Божа Мати Пресвята, не запалювали лампадки, світ.
У дві тисячі восьмому році
Ширили за ті вісті, а навпаки висміяли, всякі брехні ширили проти мене і тих людей, що за мене. І Бог через три місяці рівно після встановлення хресної дороги УПА дав найбільшу повінь в історії Прикарпаття у цьому тисячолітті, саме там, де та хресна дорога УПА і Бога була встановлена в п'яти районах. Найбільше піднялася вода, падали дощі три дні, і тільки двадцять сьомого числа в час молитви і в Франківську, і в Джублику людей наших Бог показав милосердя своє, з'явився на захід сонця у бік Джублика, у бік того місця, де є хресна дорога УПА, у бік того місця, де має бути сходження сонячного Божого Єрусалиму, четвер Божого пришестя дванадцятикілометрового висотою, довжиною і шириною міста, Окубу, описаного у двадцять першій главі Откровення Івана Богослова, де сказано, що там Ісус буде жити і керувати всім світом, але коло нього залишиться жити в світі тільки найбільш праведні люди. Більшість людей в кращому випадку піде в чистилище, в гіршому у пекло. Ну і нагадаю вам я, що ви бачите з'яву цю, яка була саме в неділю двадцять сьомого липня дві тисячі восьмого року. Та у нас в Франківську увечері близько двадцятої години Ісус розп'ятий на хресті і з'явився він, що ви бачите, характерний дах такий сходинками. Ті люди, які віруючі, то знають, що це такі дахи будували тільки монастирі. Сходи означають наближення до Бога. І зверху ті сходинки увінчувалися хрестом. Це приміщення колишнього будинку монастиря монахів-кармелітів у Франківську, де хрест був спиляний в часи совєтської влади в кінці сорокових років. Там зробили автошколу, це вулиця Довга, шістдесят, загугліть, знайдіть. І напроти є великий будинок, саме з нього е, знято е, це було. І е, Хто у Франківську живе, особливо невіруючі, можуть підійти і побачити там ті грати, що видано у відео. Московити розповсюджували брехню, що це нібито десь знято у них у Ліпецьку і все таке інше. Були відео мої спростування, які вони знищили на Ютубі. Ну і нагадаю вам я, що повінь тривала три роки поспіль, і тільки тоді, коли люди з різних районів нашої області, особливо з Богородчанського району, де є Манявський скит, де перше жила свята родина, нагадаю вам я перші одинадцять років, тайно переховуючись від Ірода в Прикарпатті, вони були, за що гуліть колядка перемоги України з Богом, то е, ті дощі були припинені на сім років. Далі вони знову поновилися в дві тисячі вісімнадцятому році. І вже три роки знову були поспіль в дев'ятнадцятому, двадцятому, а в дві тисячі двадцять першому році я дуже просив і деякі люди: Господи, не дай ті повені, щоб були, і Бог передав, що буде повінь нашестя рашофашистів. І
Не тільки на Київ, а й на всю Україну і на Європу.
що і сталося, але віримо, що в ім'я Пресвятої Трійці це триває три роки, найважча ця війна, але буде припинена вона.
Явним пришестям Бога.
Сьогодні ми кажемо особливий дев'яностий псалом. Я його прочитаю не з Біблії, а так, як його поетичним стилем написав мій друг, уже святий у Бога Роман Юзва, який вернеться сонячно воскреслими героями до Франківська.
Ти, що живеш під Господа покровом, кого вкриває світла Божа тінь, до Господа промов мирне слово, моя міцна твердиня із твердинь, мій захист, на котрий покладаюсь, тобі молюсь, тобі я поклоняюсь, для птахолова станеш невловимим, Всевишнім від погибелі спасе. Укриє ніжно крилами своїми, до тебе мир і спокій принесе. Твій щит і заборола вірність Божа, що страх нічний тобі угомонить, не дасть злучить тебе стрілі ворожій, чуму нічну здолати допоможе і в полудень від згуби захистить. Хоч тисяча поляже біля тебе, праворуч десять тисяч упаде, тебе врятує ласка Божа з неба, вона все зло від тебе відведе. Ти лиш окинеш оком світ безмірний, побачиш кару грішників лихих. Бог захист, пристановище для вірних, Він їх веде дорогою святих.